Майже плюс 30 градусів, я, как всегда, сижу, делаю обзор на книги. Всім привіт, це канал Книголюб, я Матвій, і ми погнали оглядати нову книжку. Ми оглядаємо продовження серії «Священник», це «Грішник» Сєра Сімон. Минулого разу ми оглядали її першу частину, це «Священник», яким вони дуже сильно задоволені, що знімаю на цю книжку відео. У мене зараз два відео підряд зніматися, поэтому такое. Жарко. Двері відкриті цього разу, а не закриті. Добре, «Грішник». Це продовження некультової точно серії про Шона Белла, братика оцього. Ми будемо сьогодні, до речі, все порівнювати в кінці відео, тому чекайте. Тут 400, скільки, 460, да, сторінок? 445 сторінок. Скажу так, мені сподобався «Грішник» набагато більше. Не скажу, що він там прям прекрасний, но це краще, ніж оце, набагато. Історія про Шона Белла, який закохується в давню подругу дитинства, така монашку Зенобію. Я вам скажу більше якраз про Шона Белла, тому що в цій книзі ми знаємо про нього тільки, що він плейбой, філантроп, бабник, ходить по проститутках і все в цьому дусі. Тим часом, як в цій книзі, нам реально розкривають його як людину. Він не вірить в Бога, як у нас починається книжка, типу, що він, я навіть зараз процитую цю фразу його. Уж я не вірю ні в добро, ні в Бога, ні в будь-який щасливий... Ай. Я не в будь-який щасливий кінець, не оплачений заздалегідь. У що ж я вірю? У гроші, у секс, у Маклан 18. Існують назви для таких, як я: плейбой, ловелас, бабій. Мій брат колись був священником і має для мене єдине слово – грішник. Це початок книги. Нам сказали, що іменно мама Беллів захворіла на рак, от вона в лікарні. Шон це переживає так очень сильно. Переживає дуже це сильно, поки наш Тайлер похуй плюс похуй. Це все вже події після іменно священника, тому да. Він на одному із мероприятий зустрічає Зенобію, давню подругу дитинства, і вони з нею, у них є контракт, що вони місяць займаються пестиками, тичинками, а потім вона уходить в монастир, а він продовжує нормально жити. Но він в неї закохується, там все переворачується з ног на голову. Мать помирає. В кінці вони з Зенобією разом, вона отрікається від монашок і все.
Що в цій книзі я можу сказати, що таке прикольне є? Мене радує ця книга тим, що тут дуже мало секса. Тут більше написано spicy розділів, но їх тут вони набагато легші, ніж були от в цьому. Там от, тут не описується все до кінця, а тут набагато все якось ніжніше. Ну, типа, це вже реальний ромком. Це, блін, дарк роман про священника, а це миленький роман про плейбоя бабника, блядь! В кінці, до речі, він ще стає вірить в Бога. І в кінці не то, що є секс в епілогу, як було в тут, я питаю просто вже. Це я читав пару тижнів назад, і я трошки забув про неї зробити огляд. Мені ще сподобався, блядь, як його звали? Зараз знайшов його ім'я десь. Ейден. Ейден Белл. Ми дізнаємося, що Ейден немножко у нас по мальчикам, який брат Зенобії, і вони там разом займаються всяким. От коли про Ейдена, я ще прочитав теж книжку, там має бути книжка «Святий». Третя, якщо в серії, напевно, заключна, напевно, що цей священник книгописання. Я надіюсь, що вона ще буде про Ейдена. Так, я можу буде зараз фу, я не хочу собі спойлерити, надіюсь, що вона буде про Ейдена, тому що реально хотілося б побачити ще його історію. Там мальчик-мальчик, як буде як це опише Сьєрра Сімоне з її та умінням описувати гарячі сцени. Я буду дістати що пару секунд. Да. Ейден вообще прекрасний тип, от він реально мені сподобався. Він сподобався ще в тій книзі «Священнику». Ну тут його розкрили реально по-хорошому, він бісексуал, він вообще прекрасний тип. Шон, да, вообще розкрили як девушка, яка любить читати якісь от романи, яка от, типу, именно через смерть сестри Елайзи, вроде бы, чи Елізі. Елайза, Елізі, я не пам'ятаю, як її просто звали реально. В нього це реально дуже став сильний удар, і він от не вірить через це в Бога. Він такий став всім, не знаю, замкнутий, от именно плейбой, це все. Там от всі книзі розказують, що в нього от є роль, яку потрібно грати, і він цю роль грає. І просто ми, по суті, цієї книги розуміємо, що він насправді не є такий, як його описували в цьому самому «Священнику», типа, де були сцени, як його описують в «Грішнику» на початку, він є. В нього є психологічна травма через смерть сестри, в нього є психологічна травма через якраз церква, яка змусила сестру зробити це. Блін, я забув муху. У мене насморк, що це піздець. Просто не зважайте іноді уваги на те, що я трошки носик чухаю я.
Вот, я б справді хотів, щоб побачити книгу від Ейдена, від його переживань. Тому навіть тут були переживання Ейдена, що от він от кохає хлопців, типа, от, в нього там були вже тут невеличкі такі переживання. Надіюсь, це Сієра нам закинула таку от уловку на реально про нього книгу третю. Я ще надію, що вона про нього буде. Тому що якщо ні, ну, десь ще терпіти це інакше. Ну, це правда про Ейдена, що, типа, що може як на нього, типу, віднесло, типу, смерть сестри, тому що мені здається, хоч, напевно, він був якийсь більш малий, але мені здається, на ньому теж воно якось так, знаєте, п'ятно появилося. В Тайлера було це п'ятно, це іменно зв'язано з церквою, зв'язано з цим всім. В Шона просто там вже психологічний, типа, йому так треба звертати до цього, але іменно, напевно, в Тайлера це перейшло в якийсь БДСМ, я так розумію, а в Шона він просто скриває свої емоції, він їх не показує. Ми бачимо, що іменно в Зенобію, Зіні, Зені, коротше, він є справжнім. Він в неї закохується ще з першого погляду. І вона сама відрікається від монастиря, стає акушеркою, і ми бачимо, що от тут реально він візьме любов. Тут нема любові. Пошел нахуй! Як жарко, я не можу. В штанах тих своїх сидіти, це піздець. Грішник вдався. Написала би так священика, було б ідеальні дві книги. Я, напевно, поставлю 4 точно, ні, напевно, десь 3, 3,5, типа 3,5, 3.5. Ну, він не заслужує 4, але він не заслужує дуже низької оцінки, їбать, там хтось. Ну, твой-то, блядь. Хуя, тут давайте порівняємо його з священником. Spicy розділи. БДСМ. Милота. Порівняти цих двох персонажів реально можна. Тайлер є Тайлером. Він, не знаю, чи вони вообще девственник, це все, но я тут показую, як будто він ще вміє, ніби Тайлер це є Шон, а Шон це є Тайлер. Це є справді дві різні люди. Блять, там опять хтось йде. Ну, ніби є різними людьми, які просто поміняли місцями. Через це, ну, грішник і священник порівняно справді є з чим. По-перше, більше зв'язку з сім'єю є в грішнику. Більше от якихось таких емоційних сцен, в яких ти реально переживаєш за персонажа. За це от все. Мені, блін, мені було б легше порівняти Аделіну і грішник, і священника. Зараз якось їх дві порівняти дуже тяжко. Скажу, напевно, своє оправдання, що Гріх чи чеснота, спокуса чи віра. О как. Скажу так. Грішник — це, певно, вдалий її роман після Священника. Він мені сподобався, я кажу вам, його можна справді прочитати, навіть не читаючи Священника. Це, можливо, трохи не будете розуміти, що є що, но по ходу сюжету тут трохи поясняють тим більше, тому що, типу, ну, він багато просто, тому що стільки нас зациклився на Поппі і Тайлерові, а тут більше на Шонові і його сім'ї. Тобто, для любителів таких слащавих романів я рекомендую. Для любителів, ну, хороша. Має свої мінуси, але вона хороша. З вами був я, Матвій, це канал Книголюб. Вот такий от огляд на ці дві прекрасних книги.